Мої вітання усім із українського села. Я дуже вдячна моїм глядачам, глядачам каналу і підписникам новим каналу. Дуже приємно, що відео набирають обертів у переглядах, і відгуки люди пишуть, і дуже багато порад гарних. Дуже кожному вдячна за коментарі. Буду намагатися створювати і далі якісний контент, буду намагатися його зробити якісним обов'язково. Ну і сьогодні трохи розкажу про наш город, про садочок, який садила, зроблю невеличку таку екскурсію. І як ми саджаємо, як я це бачу, ну, на перший рік, як я це бачу, тому навіть на другий, можна сказати, тому що я тільки починаю цим займатися. Все дитинство моє, в принципі, пройшло на городах і дачах, але зараз трошки по-новому на це все дивлюся, багато дізнаюся. І одна із основних на зараз, можна сказати, цілей або мрій – це вступити до вишу, і хочу дуже отримати освіту за спеціальністю садівництво і паркове господарство, так воно називається.
Ми сьогодні саджаємо цибульку. Задача на сьогодні стоїть 8 кг тиканки або сіянки, як її ще називають, ярової. Саджаємо ми за допомогою такої цікавої штуки, яку зробив мій чоловік, така паля, і на ній набиті кілочки невеликі, десь відстань між ними 7 см. От, у рядках по 70 см. І засипаю я от такою, на перший вигляд, земелькою, коли вже потикали цибульку, але насправді це не земелька, це біогумус. Засипаю прямо кожну таку луночку, зараз покажу. Ось така. Тобто реально кожну цибульку. Навіщо я це роблю? Тут роками не вдобрювалася взагалі земля. І через те треба хоч щось, якось її трошки покращити, її показники. І тут суглинок. Тому біогумусом будемо намагатися зробити її більш плодючою. Ось такі у нас рядочки. Чоловік саджає. Це вчора посадила, я зараз закопую.
Це наша красуня, груша, лимонка. Дуже гарне дерево, дуже древнє. Ми обрізали її тогоріч. Майже вся територія до білих грядок, скоріш за все, буде зоною відпочинку. Плануємо тут зробити якийсь навіс, мангальну зону влаштувати пізніше. Тут буде стежечка, але то все згодом. <laughs> Квіти трохи насаджую. Квіти, лаванда. Це у нас маленька яблунька, райське яблучко. Вона цвістиме вже скоро видно, бачите? Дуже гарний урожай м'яти за один рік. Це буквально з декількох кущиків маленьких отак от розрослася. Це перцева м'ята, а тут у мене є також невеличка галявинка м'яти апельсинової. Сусідка подарувала тогоріч кущик мені півонії, це півонія і це півонія. Вони всі різнокольорові мають бути. На фоні з півонів <laughs> познімаю лавандочку. Ой, вона така гарнюня вже стає. Бачите, зеленіє. А то наші півники ходять. Півники, курочки. А от таке господарство. Один півник у нас є китайський пуховий і дві курочки. Дві Ломан Браун. Ой, не дає геть поговорити. І три півні у нас брама, і дві курочки брама. Ще потім покажу, про них розкажу більше. Озимий часничок. І далі цибулька. Це саджала я поруч з ними, ну, на тих, бачите, грядочках тут почищено, а там ні. Тут мульчею накривала, а там гірчицю посадила. Це Цибулька на перо, вона багаторічна, сама по собі росте. Це рання капусточка. Поки потихесенько, потихесенько вона починає. І також гірчичка. Гірчичку я сажу для того, щоб не було бур'янів. До речі, наскільки я знаю, в цьому році так вийшло, я капусту посадила не там, де потрібно, тому що вона, як це називається, крестоцвітна чи якось так. І гірчиці також, то їх разом не садять. Або один після одного. Це така невеличка плантація полунички. Треба проріджувати, я восени це робила, але бачу, що далеко не усюди, все одно у нас є рядочки, мені це не подобається, буду проріджувати обов'язково її. Але кущики такі справні вийшли. Це взагалі молодесенька тільки осінь посадила, а ці вже були пересаджені кущики ще з весни. І бачите, вже скоро будуть цвісти. Дуже такі файні вони. Це також посадила 15 кущиків, ну, по 5 різного сорту. Полуничку і суниця полуницю. Отакі. Вони також у мене всі гірчиці, нічого не видно. Тут малинка росте. Пересаджувала тогоріч. Думала, чесно кажучи, що вона взагалі не прийметься, що нічого в мене не буде, ніякої малини. А вона спочатку підсохла, потім пішла до осені і навіть плодила. Це садочок більш старенький, ну, він все одно молодий, тому що молоденькі дерева. От тут був, оце показую кущик абрикос, <laughs> а не деревце. Я залишила дві гілки, я не знаю, чи буде з нього плоди, бо в тому році взагалі плодів не було. Просто кущ такий дико рослий якийсь, і все, більше нічого не було з нього. От. Тут також є малинка, йду поруч з нею. Це абрикоска, дуже гарна, вона з пенька виросла, люди зрубали, а вона все одно виросла. Це яблунька із минулого замовлення, яке є, огляд є вже на каналі. Оце така в мене яблунька. Це кальвіль сніговий. Дивіться, яка гарна, гарнюнька. Це також яблунька у нас. Обрізала її цього року дуже сильно, вона рясно цвіте, дуже родить гарно. Я не знаю, що це за сорт, тому що це минулих господарів ділянки, і вони мені не казали, що це за сорт яблуні. От, але такі великі червоні яблука зимові лежать так собі, і у нас такий льох дуже поганий тут, тому не дуже. Це пепенка яблунька, також саджала.
Це у нас єдине, що із місцевого прижилося, я купляла тут, у Лубнах. І в мене прижився такий неколючий агрус. Взагалі без колючок. <laughs> Спокусилася. Травичка у нас. Дуже багато фіалок у нас росте усюди. Це вишенька, вишня черешня. Також дуже гарно родить. Такі цікавої структури такої, відійду від тіні. Це повстяна вишня. Бачите, яка гарнюня маленька. Тут у нас такий є кружочок. Тут пересаджувала я чорну смородину. Посередині у нас агрус кущик. Його прийшлося дуже сильно обрізати, бо він посох, дуже багато гілок було, ну, взагалі без плодів. І от зараз цвітуть. Це наша чорна смородинка цвіте. Дуже класна, вона така крупна, але я вам скажу, я її знаходила <laughs> по всій ділянці, за будинком, де вона тільки не росла, за одним будинком, за другим. Тобто усюди я її шукала. І оце у нас ще одна яблунька. Чоловік садив перед тим, як поїхати захищати на передову нашу країну. Отак от він посадив саджанець собі і поїхав. І саджанець такий гарний. Він уже повернувся. А яблунька собі росте. Я побілила, бачите, зараз ще покажу дерева, прям весною. Але робити я цього не збиралася, тому є своя причина. Причина у тому, що дерева дуже молоденькі, і навесні їх майже не було видно. Ну, такі, знаєте, як гілочки. А чому не видно? Тому що я вагітна була, не убрала город, дуже тяжка в мене була вагітність. І мені взагалі нічого не можна було робити. Так от, <laughs> воно все було таке запущене. Тут такі були будь-яки мого зросту, десь приблизно, не прибрані. Що чоловік каже, якщо буду проривати, ну і я проривала, і він потім усе весною вже зробили все це. Але він каже, я буду проривати, я просто висмикну, та і все, те деревце. Я кажу, ні, побачиш. Ні, каже, краще ти щось якось їх позначи. То я взяла і побілила їх. Бачите, ті, що в мене вижили деревця, ну і там яблуньки, і тут. Не прижилися в мене дві черешні.
Дві черешні, одна яблунька у мене не прижилися геть. І персики нещасні такі стоять, але знаєте, оті палички, пару паличок є, які є з зеленими такими відросточками знизу. Це абрикоска, абрикоска, вчора садили буквально абрикоска, і там ще одна. От, персики, ну, то персик єдиний такий гарний, тільки що біля нього довго стояла. От, це у нас шовковичка. Бруньки там є зелені, але вона ще така геть без листя. Незрозуміло, що тут таке стоїть. Ну, тут у нас ділянка, ми ще щось посадимо. І сьогодні ще хочу черешеньку присадити. От, це яблунька. Я, чесно, вже не пам'ятаю навіть, які як називаються. Ні, оцю пам'ятаю, тому що це улюблена яблунька моєї бабусі, Семеренка. От. І вона така гарна приїхала. Це я саджала минулого року. А це має бути речів. Мені тут кажуть, що сорти вони плутають у агромаркеті. Не знаю, подивлюся. <laughs> Буду вчитися на своїх помилках. Це грушка. Манюні, гарнюні стоять. І ще одна грушка. Дивіться, яка гарна. Прокидається, все прокидається. І от до лісу то вся наша ділянка. От. Тут всюди гірчичка росте. Це я, коли чоловік скультивував, пішла і повністю розкидала всюди гірчицю, для того, щоб менше бур'янів було. Ну і плюс це гарний сидерат. Мабуть, багато хто знає. Якісь тут такі в мене квіти з лісу занесені ростуть. Оце горіх манюні. Це він пересаджений був з ділянки. Він дуже незручно прямо посеред двору ріс. Він, мабуть, падалішній просто ріс. Цей також достатньо такий великий був. Бачите, він тільки-тільки починає прокидатися. Зараз наведу камеру, покажу. Вони пізніше. Так, і йду ще до одного горішку, того, що ось замовляла і в огляді його показувала.
Бачите, також прокидається. Все, бачите, листячко буде зелене. Величезна яблуня. Вона низька, така низькоросла, якась зимова і схожа дуже на, як то кажуть, заячу мордочку, чи якось так її називають. Такі жовті яблука витягнутої форми. Смачні! Але от її треба було по весні дуже сильно обрізати, тому що тут просто на ній, вона майже в лісі росте. От, і вона дуже нахилена. Мабуть, не дуже видно, але там стовбур ледве не падає вже до землі. І усі яблука, які на ній були, я в тому році збирала на землі, тому що до неї підійти ніяк було. Там ще земля по коліно, і у нас тут, після городу, тут були якісь джерельця. Тут дуже вогко буває. А так як тут ще є ліс, то тут не тільки вогко буває, а <laughs> живно. Тут бувають гадючки, ужі і так далі. Тому сильно я тут не ходжу, коли зарослі. Отам отака в нас гора, поки невеличка. То все ми виносимо з городу траву. Траву, бадилля, якщо те, що таке міцне, що довго буде на городі перегнивати, то все ми виносимо до лісу. І поруч перед тою горою ще одна була, але вона буквально за зиму її не стало. А далі ліс іде. Гарний, з пролісками. Оце наша скультивована діляночка. І ото вид уже на будинок і на стару хату, як її називаю. Стара хата, не знаю навіть якого року, стоїть у нас на подвір'ї. Минулі господарі використовували її як сарай. У нас уже редисочка прокинулася, проклюнулася. І цибулька. Бачите, рядочками вже редиску видно. Це редиска 18 днів. Має бути найшвидше. Там у нас під плівкою надранні помідори. Ласкавий мішка. Стару хату у нашому дворі раніше використовували минулі господарі як сарай. Мені дуже жаль, я <laughs> планую її і мрію її відреставрувати. Сподіваюся, у нас вийде колись це зробити, бо це непросте діло. От, і хочу ще подивитися у цьому році, якого ж вона року заснування, коли її побудували. Дивилася на каналі у Дімона Пройдисвіта, до речі, дуже раджу, залишу обов'язково посилання. Це не на правах реклами, просто вам раджу подивитися канал. Цікаві молоді люди.
Вони купили дуже стару хату у селі Черкаській області і реставрують її, при тому старовинними методами, глиною, тобто без новітніх технологій, матеріалів. Це просто цікаво подивитися. Реставрують, готують у печі. Ну, класний канал, я з задоволенням чекаю кожне відео, дивлюся. Так от у Дімона я побачила саме відео там, де він дивився рік заснування його хати, будівництва хати. У них хата на дві половини, як і у нас. І на сволоку він будівельним феном видивлявся, там вишкрябував обережно і видивлявся, що ж там за надпис. Він побачив і рік заснування, ну рік не заснування, як будівництва хати, коли її побудували, і навіть хто її будував. Там чоловік з дружиною, дуже класне відео. Дуже всі, я думаю, на нього чекали. І я тепер також загорілася, дуже хочу подивитися, з якого ж року наша хата. Вона обкладена цеглою і вона вже під шифером, але вона дуже стара. І навіть, що цікаво, в цій хаті все розташування меблів, от печі, меблів і так далі, воно збереглося. Це дуже великий плюс. Мисник навіть стоїть старовинний. От, він в не дуже класному стані, але ну, його можна зробити. От, лави, стіл, скриня, піч. Усе це стоїть так, як буквально на картинках з книжок народознавства. Тобто от воно залишилося в такому ж навіть місці, не просто стані, а в місці, в такому, де воно мало би стояти в українській хаті Полтавської області. От, і я обов'язково буду знімати відео, обов'язково подивлюся, якого ж року. Це наш будинок, в якому ми живемо самі. Наша кицька. Ми її назвали Бандитка, тому що вона дуже така <laughs> бойова. Наше кошеня. Ще рочку немає. Собака просто з'їжджає з глузду, а вона собі лежить на сонечку, гріється. Вася. І ось її сестричка ще прийшла. Кася, Касіопея наша. Скоро розпустяться тюльпани. Це лілія жовта. Також тюльпанчики тут. Тут огородила трошечки діляночку пролісків. Така галявинка. Далі квіти, чесно, не пам'ятаю, як називаються. Біля тину у нас нарциси. Це жовта троянда. Два кущики. Там різні сорти. Собака одну жувала.
Я присадила поруч ще одну, а та, <laughs> яку жували, прокинулася, бачите, також росте. Три півонії, три кущики. І тут ще